Україна відмовила в перемир'ї, якого подарунку Путіну не подарує ніхто. Якщо хоче миру, перемир'я має стартувати негайно і на 30 днів. Тоді будемо говорити. У той же час перед парадом Побєдобєсія є промінчики світла. Ротару повпливала на обмін цивільних і наших військових останнього разу. Пані Софія, як і Андрій Данилко, робить це не публічно, втім дуже і дуже благородно. У мене питання: цих Україна годує коштом кредитів МВФ, за які розплачувати будуть українські діти. Пише Ірина Міра. А що там Червоний Хрест? ООН вони не хочуть погодувати їх, як годують Хамас десятиліттями. 10 тисяч гривень на одного російського полоненого – це норма, бо якщо мене, то ми порушимо права людини, Женевську конвенцію, а те, що нашим пенсіонерам пенсія 2,5 тисячі гривень, а на дитину 860 гривень, зарплата військового після поранення виведення за штата 700 гривень, то ми права людини не порушуємо. Може, до офтальмолога комусь треба звернутися, а ви бачили, які наші хлопці повертаються з полону? Ці страшні дні на все життя запам'ятає і один з полонених Михайло. Прізвище з міркувань безпеки та обличчя ми показувати не будемо. В полоні його побратими, якими може аукнутися. Знущання над українськими полоненими для росіян було нормою, каже Михайло. Попри на холод вулиці, бранців змусили роздягатися за українську символіку, погрожували стратою. Українців називали фашистами, били кийками, використовували шокер, лякали тим, що відріжуть кінцівки. У в'язниці Іванівської області Михайлу травмували ногу та зламали ребра. Медичної допомоги скаліченим бранцям годі було чекати. Лише завдяки підтримці таких самих полонених Михайло витримав усі знущання. Хлопець вірить, що скоро додому повернуть його товариші. В камері одній їх було шестеро, і не всі поки що вдалося обміняти. Нині Михайло проходить реабілітацію, а мама готує синові улюблені смаколики. Після реабілітації Михайло мріє охрестити племінницю, адже в полоні навіть не знав, що сестра вагітна. Народження маленької Власти стало для дядька справжнім святом. Потім Михайло планує знову стати у стрій, аби звільнити нашу землю від російських загарбників. А виконавиця не змогла й пройти повз фотографії одного з захисників. Крім того, як повідомляють джерела, Софія Ротару особисто повпливала на звільнення декількох хлопців через свої зв'язки в РФ. Терористи знущалися над військовополоненими, облетіло українські та іноземні ЗМІ. Софія Ротару публікувала щемливий кадр, додавши, що до нього розбите серце. Вочевидь, жорстокість російських окупантів шокувала навіть і співачку, пісні якої в РФ з задоволенням співали. Софія Ротару не дає інтерв'ю та коментарів щодо своєї позиції, однак іноді нагадує, на чиєму вона боці. Так співачка відреагувала на масований ракетний удар. У своїх інстасторіс артистка опублікувала серію знімків руйнувань у столиці. Вона показала пошкоджений бізнес-центр біля залізничного вокзалу, дитячий майданчик із величезною вирвою під російські ракети, центральні вулиці міста з палаючими автомобілями та інші наслідки обстрілів Києва. Телеграм-канали пишуть, що до обміну знову були причетні українські зірки, зокрема Софія Ротару та Андрій Данилко дуже серйозно допомогли обміну. Це вже третя допомога за останній час. За даними телеграм-каналів, Ротару віддала всю свою нерухомість Росії, аби повернути наших хлопців додому.
Сама Росія Софія Ротару з 2022 року майже що не виходить на зв'язок і не ділиться новинами зі свого особистого життя. Час від часу вона лише публікує сторіс в Інстаграм, де вітає українців чи родину з важливими святами та висвітлює злочини окупантів. Про позицію артистки останнім часом майже нічого не чути. Втім, на четвертий день повномасштабного вторгнення Ротару публікувала в Інстаграм допис російською мовою, де написала, що моліться за українських захисників і захисниць. Наголосила, що категорично засуджує Росію, яка розв'язала криваву війну. Незалежність і свобода дорого коштує, це правда, але невже воно того варте, щоб російські ракети нищили мирне населення, дітей та руйнували міста України? Ці факти розбивають моє серце на шматки. Я у Києві молюся за наших захисників і мир в Україні. Пишу цей текст, а мої руки тремтять, тремтять, бо в Україні йдуть жорсткі бої. Сил нам усім та миру, написала Ротару. Росіяни після розв'язання війни на території України зазіхнули на майно виконавиці у тимчасово окупованому Криму, а саме на її готелі Вілла Софія в Ялті. Наприкінці 2023 року РосЗМІ, засоби масової пропаганди, видалили, що держава-терористка відбирає бізнес української співачки. Загарбники цинічно визнавали, що зроблять це під прикриттям так званої націоналізації. Ба більше, щоб ще більше помститися артистці за її підтримку України, окупанти вигадали переобладнати вкрадену віллу зірки в Ялті на госпіталь для російських злочинців, які щоденно вбивають українців. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.